Так, діти, зараз ви пишете контрольну роботу, а я поки швиденько за 45 хвилин заповню ваш журнальчик. За одну хвилину до кінця уроку здаємо роботу.
Слухайте сюди, діти, уважно. Якщо ви напишете дуже погану контрольну роботу, то я ваших батьків викличу і піду до директора, пожалуйста, вас всіх в школу виганють.
Якщо вам треба, щоб я допомогла в контрольній роботі, не бійтеся, звертайтеся до мене, я вам допоможу розв'язати любу задачу з контрольної роботи. Головне, щоб тихенько сиділи.
А я не зрозуміла, то що за безобразие почалось? Ану швидко телефони сюди встала. Здала. І в мене до тебе питання. Списуємо? Ні. А.